Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас за допомогою звернулася бджілка-трудівниця. Вона завжди дуже трудиться та збирає нектар. Дуже смачний медок потім виходить. Але їй так важко самій трудитися. Вона звертається, щоб ви допомогли зробити їй подружок, аплікацію таких бджілок, подружок, трудівниць, щоб вони разом трудилися та збирали смачний пилок, нектар і робили гарний медок. Розглянемо нашу бджілку. Якого вона кольору? З яких геометричних фігур складається її тільце? Скільки жовтих кружечків ви бачите, а скільки чорних? А крилець скільки? Що бджілка робить? Летить по небу. А хмаринки якого кольору і скільки їх, порахуйте? Що бджілка тримає в своїх лапках? Та скільки лапок у бджілки? Пригадайте, скільки лапок мають всі комахи. Молодці, 6 лапок, а в лапках відерце. Тож, малята, сьогодні я вам покажу і розкажу, як зробити таку бджілку. А ви перегляньте, зробіть пальчикову гімнастику, виконайте аплікацію та обов'язково надішліть мені фото, щоб наша бджілка побачила своїх подружок, а я її обов'язково передам. На все добре, малята! Переглядайте і фото не забувайте надсилати. До побачення!
Для роботи нам знадобиться кругла ємність, щоб обвести і зробити такі кружечки. Кружечків має бути 4, 2 жовтого та 2 чорного кольору. Починати викладати будемо зліва направо. Спочатку кладемо чорний, зверху накладаємо на половинку жовтий. Потім беремо білий кружечок, розрізаний навпіл, це будуть крильця.
Одне крильце кладемо під нахилом на жовтий, а друге поруч і накриваємо чорним. Потім на половинку накриваємо знову жовтим. Таким чином у нас чергуються кружечки, а відерце знаходиться між другим і третім. Хмаринки можете розташувати, як вам захочеться. Або обидві будуть вгорі, або одна вгорі, одна внизу. Будь-якою стороною. Також треба буде домалювати оченятка або приклеїти їх. Ну і домалювати жало, ротик і лапки. Що ж, приступимо до роботи. Всі деталі можна потрошечку здвинути, можна залишити, але запам'ятати, як вони лежали, якщо ви їх будете прибирати. Дивіться на зразок та робіть так, як на ньому. Спочатку я приклеюю чорний кружечок. Прибираю зайвий клей, згладжую. Тепер жовтий. На клейонці наносимо клей на кружечок та повертаємо його так, щоб він однією стороною був зверху на чорному. Притиснули серветкою, прибрали зайвий клей, тепер крильця. Кожне крильце будемо приклеювати тільки з краєчку. Таким чином крильця будуть стирчать догори. Це буде виглядати, наче наша бджілка справді летить. Другий чорний кружечок накриє трішечки верхівочки крилець. Чорний, жовтий, а тепер знову чорний. Якщо рахувати зліва направо, він буде вже третім. Ще один другий жовтий кружечок, четвертий. За рахунком ми приклеїмо, і це буде голівка.
Не забуваємо притискати, прибирати зайвий клей. Тепер маленьке цеберко, відерце, в якому наша бджілка носить смачний нектар. Маленькі оченятка ви можете намалювати маркером, фломастером. Я приклею. Дуже обережно наносимо трошечки клею і приклеюємо. Або намалюйте. Ось так. Ну і залишилось приклеїти хмаринки, але це за бажанням. Коли всі деталі будуть приклеєні, ми зможемо витерти ручки і взяти маркер, олівець або фломастер для домальовування деталей. Наша бджілка наче казкова, вона буде посміхатися. Ми їй намалюємо справжню посмішку. Поки приклеюємо хмаринку, пригадуємо, скільки лапок мають комашки. Беремо трьома пальчиками маркер. На кожному кружечку, яке зображує тільце, будемо малювати по дві лапки. На чорному, на жовтому та ще на одному чорному. Всього 6 лапок. На першому посмішку, а на останньому трикутне гостре жало. Можна намалювати маленьку крапочку носик. Зафарбовуємо жало. Ну, звичайно, ручка до відерця. Також на голівці невеличкі ріжки, вусики. Ось так. Ось така симпатична бджілка у нас вийшла.